Друзі, всім привіт! Сьогодні серія про старенькі B M W. Е, розглянемо ми от таку B M W M один. Це перша емочна е, машина від B M W. Потім у нас буде розпаковка жовтої B M W троєчки старенької. Е, така сама в нас вже є, тільки в чорному кольорі. Це сімдесят третього року B M W тройка е, Race Car. Ну, така, як то для гонок. Абсолютно одинакові, тільки інші кольором. І B M W, не, не знаю, чому воно пише дві тисячі другого року. Хто в коментарі пишіть, хто знає. Тому що машина виглядає як Жигулі копійка, але чомусь е, написано була, що це дві тисячі другого року. Можливо, це якийсь е, рестайлінг або якийсь, е, я навіть не знаю, як правильно сказати, старенька машинка, яку вернули в життя і просто написали, що це дві тисячі другого року B M W. Но виглядає вона, звичайно, на, на роки сімдесяті, вісімдесяті. Добре, давайте тоді розпакуємо жовту і перейдемо до, до обзору машинок з різних сторін. Жовта в нас бешка, Race Car, троєчка. Отака з кастролом. Реклама кастрола. Не блокуйте, будь ласка, YouTube, хай вам буде реклама. Оце так само коменти напишіть, що це за дві такі цікаві штуки на багажнику. Ну, а ідентична з чорною. Не знаю, так само пишіть коменти, яка вам більше до вподоби, але, як на мене, мені чорна більш прикольніша. Ця така вже жовто, жовто-червона, якась вже сильно-сильно прям така. Якась, ну, непонятна, ярка. Вихлопна труба тільки з правої сторони, бачите. Я думаю, що вона з двох сторін. В общем, це B M W старенька тройка. Розібрали. Е, пишіть в коментах, що це за B M W. У мене просто немає навіть часу, щоб гуглити і дивитися ці всі моделі, щоб вам правильно розказати. Краще допомагайте мені з цим в коментарях. Ну, така, як Жигулі копійка. І то перероблено під купеху. Ну і B M W M один. Ви замітили, да, що картонки відлічаються. Це, мабуть, якась ексклюзивна колекціона B M W M один. У мене навіть на O L X за неї вже питали. Дуже круто деталізовано. Подивіться навіть на цей значок. Який він ідеальний просто. І всі полоси, всі так чітко намальовані. І, ну, жалко, що немає, звісно, дзеркал заднього вигляду, але така іменно емочна, емочна бешка. Одна з перших. Фари відкриватися мають, як в деяких машинах, наподобі стареньких Porsche та Ferrari.
Ну що, перейдемо до обзору.